Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ось такий дуже чудовий, красивий і смачний мокрий кекс. Ось такий він в розрізі. До речі, його дуже зручно тримати боком, бо він прилипає до тарілки.
Це, до речі, блюдо з Турції.
Так.
Десерт.
Ну а для тіста нам знадобляться такі інгредієнти. Яйця, в них ми додали дрібку солі та ванілін, цукор, борошно, какао, молоко. Також по рецепту йде просто олія, але у нас тут ще цедра з одного апельсина та розпушувач. Тепер до яєць додаємо цукор і збиваємо їх до пишної маси. Ось ми взбили його до біла і тепер додаємо до нього молоко і вмішуємо. Тепер додаємо масло. Перемішуємо також. Тепер до борошна додаємо два пакетики розпушувача. Ще ми сюди додали три столові ложки какао і тепер просіюємо до е, маси. Просіємо сухі інгредієнти приблизно ну, трьома частинами. Тепер змащуємо форму е, розм'якшеним вершковим маслом або хоча б рослинним. І тепер заливаємо тісто у форму і ставимо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на півгодини, але все залежить від розміру форми і товщини коржа. Ну а тепер зробимо соус. Тут у нас три столові ложки какао та е, склянка цукру.
Склянка.
Їх ми перемішуємо, додаємо сюди триста грамів молока. А тепер додаємо ще й олію. Тепер всі інгредієнти добре перемішуємо, ставимо це на плиту і коли воно закипить, проваримо десь дві хвилинки. Так, ну ось наш соус готовий, ми його проварили десь одну-дві хвилини. І тепер, коли дістанемо наш кекс, будемо його поливати. Тепер нарізаємо наш кекс.
Прям в гарячому виді.
Тепер протикаємо трохи вилкою і ще в гарячому вигляді поливаємо гарячим соусом.
Так, ось ми його рівномірно полили соусом. Тепер треба йому дати час постояти, вихолонути і пропитатися. На цьому етапі, до речі, можна його чимось прикрашати, посипати, щоб воно приклеїлося. Ось дивіться, який він у нас гарненький вийшов. Дуже сильно блистить. Так від лампи навіть відсвічує. І зараз будемо його викладати і куштувати. Давайте тепер скуштуємо наш мокрий кекс. Ось такий він всередині. Ммм, смакота. Він такий, у нього шоколадний смак. До речі, я все-таки рекомендую додавати апельсинову цедру, бо дуже класно присмак апельсина, він сюди дуже класно вписується. Мені здається, так навіть краще. І він дійсно такий вологий, я б навіть сказав, дійсно мокрий. Дуже смачний, всім рекомендую приготувати самим та скуштувати. Ну а якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я бажаю всім смачного і до побачення. Я пішов їсти кекс.